Доброго дня, любі батьки! Наше заняття почалося сьогодні із гімнастичних вправ. Продовжуємо працювати над звуковимовою, вчити голосні та приголосні букви. Також на сьогодні тема була їжачок, але для того, щоб з ним ознайомитись, нам потрібно було згадати, яка пора року в нас на вулиці. В цьому нам також допомагає їжачок. У нас працював тут розвиток мовлення. Спочатку була картинка без маленьких підсказок, яка саме пори року, і нам потрібно було розглянути, кого дітки бачать, що на картинці зображено. Так, їжачок, він що тримає в руках? Парасольку, тут іде моє запитання і дитяча відповідь. В що одягнутий наш їжачок? Ми дивимося, що резинові сапоги, плащик, де він стоїть, на чому він стоїть, що під ногами. Дітки розповідають, які кольори дітки бачать на зображенні. А потім у кожної дитини були різні е, маленькі частинки признаків осені, і їм потрібно було розповісти. Спочатку, наприклад, дитина взяла дерево. Яке воно? Що вони тут бачать? Дерево жовте, так? Це один із признаків е, осені. Що з дерева падає? Листочки, дітки розглядають. Коли розповіли, вони приклеюють. Потім наступне беремо, наприклад, кошик, дивимося, що в кошику багато знаходиться грибочків. Тільки осінню багато грибів починають шукати грибники, тому що грибочки нас полюбляють дуже дощик. І в цю частину пори року в нас найбільше грибочків. Бувають у нас ще, звичайно, весняні, літні, але найбільша кількість якраз з'являється осінню. І так далі ми пропрацювали з різними картинками. Дітки сьогодні гарно розповідали, і не було такого моменту, щоб хтось не назвав якусь картинку. Всі гарно відповідали. Потім ми перейшли до самого їжачка. Ми розглядали його, я діткам розповідала про нього, яких кольорів буває, що це за хижак, що це за тваринка, що він полюбляє, що він їсть. І зазвичай дітки звикли, що їжачок – це такий більш мультяшний персонаж, який несе на своїх голочках грибочки, яблучки, листочки, але насправді він цього не робить. Він може скуштувати, спробувати той самий грибочок, ягідку, яблучко, але на голочках своїх він не носить. І також з дітками сьогодні працювали з запитанням і відповіді, де саме може жити їжачок. В воді він живе? Дітки кажуть, ні. Так, ем, де в полі, ось тут є поле, він живе тут або ліс? Так, дітки підтверджують, що він живе. Чи може їжачок, дика тваринка, жити в будинку? Ні, не може. А чому? І саме ми це розповідали. Потім ми розглядали Чим харчується наш їжачок. Дуже зацікавило діток те, що він їсть і черв'ячків, і жуків. Також я говорила діткам, що він може з'їсти гадюку, він такий не боїться, сміливий їжачок. Але якщо трапляється якась небезпека, то він зразу скочується ось такий клубочок, і до нього неможливо доторкнутися, тому що його захищають колючки. Потім ми виконували вправу, також нову вправу із м'ячиком їжачок, які потрібно було дуже легенько доторкатися до наших голочок і перекладати з пальчиків в пальчики, з ручок в ручок, в ручку. І також один одному. Також ми сьогодні працювали із рахунком. Тут дуже легкий рахунок, але нам цифри допомогли скласти картинку. Що ми тут побачили? Нам потрібно було подивитися на цифри та, відповідно, скласти по черзі. один, два, три. І у нас з'явилася сім'я їжачків. Так? Потім ми працювали з дітками в зошиті, ми вчили сьогодні букви. У нас нова сьогодні буквочка С. Ми називали на неї різні слова. Слон, даємо акцент на першу букву. Синиця, суниця. А, також показувала діткам, як воно пишеться, що це був наче бублик, який захотіла, прилетіла сова і кусочок, шматочок відкусила. І в нас утворилася буквочка С. Ми її завжди пишемо зверху, вниз, таку пузатеньку, закруглену. Також сьогодні грали в гру слово і перша буква. Ну, наприклад, вітер. Я кажу, яку ми чуємо буквочку? В. Так. Нога. Яку ми чуємо першу буквочку? Н. Нога. Вдавалося діткам, але ще треба час, тому вдома можете погратися ось в таку гру з, з різними предметами. Йдете по вулиці, граєтеся вдома. Також ми ще працювали в одному зошиті теж з буквами і з нашою мавпочкою Лулою, в якої є сукня, платічко, і потрібно було прикрасити буквами. Але ми не просто їх розмальовували, ми їх обов'язково зачитували. Ось у нас є буквочка І, у нас вона була помаранчева. Дітки розмалювали і читає кожна дитинка. І, І. Скільки тут у нас буквочок І? Дві. Далі наступна И, И. Так, ми їх розмалювали, прочитали. Наступна, е, яка буквочка називаємо? Н. Розмалювали, потім читаємо Н, Н, Н. Буквочка Й, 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 Й. Деякі дітки ще промовляли йо, йо. Я кажу, ні, ми е, трошечки розширяємо ротика і е, виштовхуємо нашу буквочку Й. Да? Так, наче посмішка, вона через посмішку ми штовхаємо цю букву.
І потім уже через декілька разів діток вийшла це, ця вправа. А потім, знову ж таки, кожна дитина мені повністю зачитувала всі ці буквочки, які знаходяться на сукні. Ще ми сьогодні грали із дихальною гімнастикою. У нас є квадратики, і у нас була серветка з трубочкою. Нам потрібно було задути серветку так, щоб вона попала тільки в наш квадрат, не виходячи за лінії квадрату. Тут ми працювали уже з таким натиском і сповільнення дихання, і сильніше надували, так, дмухали, щоб у нас вийшло завдання правильно. І також ми сьогодні згадували буквочки, які вчили в букварику. Буквочка А, всі червоні ми тянемо, блакитні ми ругаємо. У, О, И, І, М. Ми зачитували машинки, з'єднували в склади, діти повторювали. І сьогодні знайомилися з новою Н. Також зачитували сьогодні голосна із приголосною і зачитували вже е, приголосна з голосною. Трошечки важче далася, але ми вчимося, це тільки початок, тому дітки будуть кожен раз повторювати, повторювати, щоб краще запам'ятовувати.